Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні подивимося, який подарунок ти отримуєш від Святого Миколайчика. Звісно, ми вже дорослі і робимо подарунки самі собі, але ти можеш обрати і зробити вірний подарунок. Тобі треба подумати і нажати, ой, вибрати перший варіант, другий і третій. Краще не думати, а вибрати інтуїтивно. Якщо потрібна пауза, нажми і подумаєш. Якщо не потрібно, обирай. Нагадую, що це розклад загальний, тому і загальні будуть відповіді. Якщо потрібно особистий, то пиши мені в особисті повідомлення. І так, хто обрав перший варіант? Подивимося, що за подарунок тобі приготовили. Так, ну, тебе чекає успіх. Ти будеш задоволена чи задоволений, як відбувається це свято, як воно проходить. Можливо, воно буде в колі друзів, таких близьких-близьких, можливо, в колі сім'ї, звичайно, своєї, можливо, кудись ви підете, можливо, це навіть і буде і на роботі, тому що це може бути і такий колектив дуже сплочений, як родина, знаєте. Можливо, ви підете кудись святкувати, і ви якось там проявитеся, будете на висоті. Так, якщо ви не будете проявляти свою ось таку сторону, бачите, лев, от, а будете собою і в гарному настрої, і не будете чекати подарунка, сюрприза, а будете, якщо робити самі, то вам, ну, це, знаєте, ви більш будете задоволена. Можливо, вам треба піти поспівати в караоке. Ну, звісно, можливо, і будуть якісь сумніви, але зробіть собі свято. От прям зробіть собі свято, і ви не пошкодуєте. Хто обрав другий варіант? О, ну, у вас якісь серйозні трансформації. Трансформації у нас завжди проходять такі, якщо вони йдуть від Всесвіту, то ми до них зазвичай не готові. Ну, давайте подивимося в чомусь. Ну, тут якась важка праця, якась, можливо, важкий період в житті у вас закінчується, і саме, можливо, наприкінці року, так, і це до Миколайчика щось може роз'яснитися або навпаки може загостритися, тому що тут уже такий Пройшов шлях важкий, в принципі, так, але тут більше ще про довіру, хто поряд, і не треба все тягнути на собі. Треба більш довіряти Всесвіту. І так, у вас буде, знаєте, подарунок те, що ви зможете відпочити. Відпочити, і якщо якісь трансформації произойдуть такі, які вам не подобаються, яких ви не чекали, ви не хочете щось, і можете сильно засмутитися, але це тільки для того, щоб ви знайшли спокій, щоб ви перепочили, щоб ви взяли собі відпустку, щоб ви побули самі з собою і просто банально виспалися. Тому для вас подарунок – це спокій. Третій варіант, хто обрав у нас? Ну, тут буде якийсь підвішений стан у людини. Подивимося, чому. Тому що тут дуже багато, знаєте, щось, можливо, не діялось, не рухалось, і ви самі підвісли, і ваші справи підвісли, і ви не знаєте, в чому справа, ви дуже багато у вас мислей, дуже багато проєктів, але ви, можливо, їх ще не реалізуєте, не робите якісь кроки, і тому все підвисло. Вам треба зробити просто вибір. Вибір серцем зробіть, прислухайтесь до свого серця, не до разуму. Те, що вам більше подобається, або, можливо, той, хто вам сильно подобається, і в це свято прийдіть йому і скажіть. Назначте, можливо, побачення. Можливо, це касається чогось іншого, але прийміть рішення, зробіть собі такий подарунок, вийдіть з состояння такого підвісного, так, і рухайтесь уже вперед, робіть щось, і робіть правильний вибір від серця.